Доброго часу моїм глядачам. Показую вам отаку колекцію фотографій дітей на педальних машинках. Оця фотографія сорок третього року. Велосипеди, ракети, москвичі, педальний кінь. Це є фотографії періоду Радянського Союзу. двадцять три штуки. Далі будуть автомобілі. З Радянського Союзу перейдемо на Португалію. Стара Португалія часів диктатора Салазара. Тут же настоящі автомобілі. Є діти на автомобілях. Є одна біля лодки. Трактора є. От сидить жінка, заді неї автобус. Люди на задньому плані стоять автомобілі. От жінка на автомобілі. Трактора. От на задньому плані автомобіль. От португальська жінка на задньому плані жук. Маємо три календарика на педальних машинках і на мопеді. І в бонус дуже велика колекція старої Португалії. По тих фотографіях можна вивчити, як люди жили, який був бут, побут часів Салазаровської Португалії. Фотографій є дуже багато. Дуже багато з жінками. Можна подивитися, які люди були в ті часи, як жили. По тих фотографіях можна побачити багато історичного. Тут є ще фотографії і дуже багато слайдів. І ще там є слайди. Ще можна буде подивитися і по слайдах. Всім дякую за перегляд.